Дорогі мої глядачі, хочу вам показати каталог на квітень, щоб ви краще знали, що вигідніше купити в березні, а що купити в квітні. Аромат незламності. Купуй два аромати за ціною одного. Суперціни каталогу в квітні. Додаткові скидки двадцять відсотків на всі товари Smart Life. Додаткова знижка двадцять відсотків на праймер основу під макіяж та крем стробінг. Новинка каталогу палітра тіней для повік, чотири кольори, що зачаровують. Супер ціна на гель для брів сто сорок дев'ять гривень. Зверніть увагу на помади, дуже яскраві, красиві відтінки. На блиски для губ в березні акція, в квітні її немає. Зверніть на це увагу. Бальзам для губ лише сто сорок дев'ять гривень. Масажна рукавичка двісті дев'яносто дев'ять гривень. Парфумовану водичку Сігначе в березневому каталозі купити вигідніше. Зверніть на це увагу. Моя улюблена водичка Гера п'ятсот двадцять дев'ять гривень. Акція на лосьйон для тіла вісімдесят дев'ять гривень. Зверніть увагу на дезіки, в березні на них акція, в квітні акції такої немає. Також в березні на парфумовані спреї акція. В квітні акція на аромати домашнього затишку. Супер ціна на крема для рук сорок дев'ять гривень. Акція на гелі і шампуні серії Ботаніка. Купуй два товари по ціні одного. Набори по вигідній ціні.
Акція на пінку для ванни купуй три по ціні двох. Цікава пропозиція набор для чоловіків. Супер ціна на пасту зубну сімдесят дев'ять гривень. Зверніть увагу на серію кератин. В березні всю серію можна купити набором дев'ятсот сорок дев'ять гривень. І фарбу для волосся краще купити в березні. Каталог Фармасі двохсторонній. Листаємо з іншої сторони. Для любителів ефірних олій є гарний вибір. Супер ціна на сонцезахисний лосьйон двісті сорок дев'ять гривень. Серія Алоє, серія Аква двадцять плюс для зневодненої, для сухої шкіри, серія Акне для проблемної, жирної та комбінованої шкіри. Супер ціна на олійку календула, супер ціна на сироватку СОС сто сорок дев'ять гривень. Серія Лумі для пігментованої шкіри. Омолоджувальна серія тридцять п'ять плюс для будь-якого типу шкіри. Моя улюблена серія Реверсіст. Маски для очищення обличчя. Супер ціна на крем для депіляції сто сорок дев'ять гривень і на вологі серветки для інтимної гігієни вісімдесят дев'ять гривень. Гарна акція на дитячий набор триста сімдесят дев'ять гривень. В березні такої акції немає, зверніть увагу. Делікатна фіксація волосся з рослинним кератином. Шампунь, маска і кондиціонер для сухого та пошкодженого волосся. Новинка квітневого каталогу – інтенсивне відновлення. Всього за п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень для ламкого та пошкодженого волосся. Зима виснажує наше волосся, і в цей період важливо забезпечити йому гарний догляд. Шампунь та кондиціонер для волосся, позбавленого густоти та об'єму. Мої улюблені продукти – масажні гелі з екстрактом кінського каштану і з екстрактом паприки. Вони знімають біль та напругу у м'язах, покращують кровообіг, зміцнюють стінки сосудин, зменшують запалення. А ось і наші дуже корисні коктейлі для стрункої фігури. Чотири смаки. Смак банану, полуниці, ванілі, шоколаду. Мені шоколаду більше всього подобається.
Мультивітамінний комплекс для чоловіків та жінок. Дієтичні добавки вітамін Д три, Б дванадцять, вітамін С плюс. Екологічно чиста продукція для прибирання, для миття посуду. Зверніть увагу на набори для прибирання триста дев'яносто дев'ять гривень. Кисневий засіб для виведення плям краще купити в березні. Є акція. В квітні такої акції немає. В квітні гарні пропозиції на набори для прання шістсот дев'яносто дев'ять гривень. В березні таких пропозицій немає. Всім дякую за увагу, всім миру і добра.